А як думаєш, от вчора це рішення все-таки підтримати відставку Яценюка пов'язане з тим, що є вже кандидат, який набере голосів на нове прем'єрство?
Я не думаю, що кандидат є. Я так розумію, що в принципі шорт-лист досить так чітко вже викреслюється. Чисто на моєму інтуїтивному відчутті, я думаю, що Порошенко буде грати в Гройсмана, в прем'єрство Гройсмана. Це я такий роблю висновок з загального спостерігання за вчорашньою фракцією, за поведінкою Гройсмана, за, скажімо так, поведінкою інших кандидатів. Мені здається, що буде, ну, навіть за логікою, тому що треба зібрати голоси. Хто може зібрати голоси під себе, під прем'єрство? Той, хто має контакт з депутатами. Хто з кандидатів на прем'єрство має контакт з депутатами? Яресько не має контакту, Саакашвілі не має, там, Абромавичус не має, Турчинов не має. Хто має? Має Гройсман, бо він тут працює вже півтора роки, і він знає всіх депутатів, всі, скажімо, хто чим цікавиться, хто який там інтерес має в якому бізнесі. І, очевидно, він може зробити колекцію цих голосів, тому що він знає, принаймні, про що з ким говорити.